І так, привіт! Вас вітає творча група Віталій Дуам. Наскільки ви знаєте, завтра в нас, тобто 18 числа, відбудеться прем'єра в кінотеатрі Довженка на 14:00. І був у нас конкурс від нашої знімальної команди. Конкурс був неважкий, потрібно було лише поділитися двома записами. Це записом про сам конкурс і відносно самого трейлеру. Для цього потрібно було нажати кнопочку «Поділитися». Таким чином. І так, сьогодні у нас 17 число. Значить, в конкурсі було вказано, що перше, третє місце отримують білети, четверте, сьоме постери, восьме, 11 фото з акторами на вибір. Значить, так як кількість запрошених людей по різним тому причинам не змогли прийти, тому ми подумали і вирішили певну кількість білетів поділити серед учасників, які участвували у самому конкурсі. Значить, їх було, ну, тут 12, тут ще я поділився. Загалом це було їх 11. І тому зараз у нас відбудеться, значить, на кожного виходить по 3 білети. Але зараз ми будемо розігрувати місце, де, тому що у нас є і хороші місця, це місця десь всередині чи останні місця. Ну, є у нас і, звичайно, і погані місця, це місця спереді. Тому що спереді, як вважаю, дивитися взагалі незручно. І так, для цього нам потрібно відкрити програму. Відкриваємо її, є вона є така. Документи, приложення. Значить, програма генератор случайных пользователей. І тепер сюди вставляємо наш конкурс. Загрузка. І ми бачимо число учасників 12, тобто без мене, тому що десь тут ще я. Ага, ось є, я поділився. І так, зараз ми будемо розігрувати 11 ряд. Це третє, четверте і п'яте місце. Для цього нам потрібно буде нажати на «Вибрати победителя». І так, ми нажимаємо, і перший победитель — це я. Ну, так як я участвувати в конкурсі по правилам не маю права, тому нажимаємо далі.
І так, Юля Гребенюк. Юля Гребенюк, ми вас вітаємо. Ви отримуєте 3 білети на прем'єру, 11 ряд, 3, 4, 5 місце. Так що можете з собою запросити друзів. І буде загалом хорошо. І так, ці білети ми відложуємо, потім запишемо. Так, вибираємо наступного учасника. Це у нас шостий ряд, 12, 13, 14 місце. Угу. І у нас Аліна Булгакова. Ми вас також вітаємо. Відкладаємо ваші білети. Шостий ряд, 12, 13, 14 місце. І так, наступний у нас шостий ряд, перше, друге і третє місце. І у нас виграє Тетяна Уробко. <clears throat> Ще вас, <clears throat> Тетяна, і вітаємо. Також відложимо. Значить, наступний у нас розіграш 12 ряд, перше, друге і третє місце. <clears throat> Нажимаємо, і в нас Ксандр Литвиненко. Є у нас такий учасник, також приймав активну участь і отримує у нас білети. Нагадую, перше, друге і третє місце, 12 ряд. Значить, наступний у нас розіграш третій ряд, перше, друге і третє місце. Нажимаємо третій ряд, перше, друге і третє місце. Так, знову я. Так, Юля була. Ага, Аліна Шабельна. І так, Аліна, ми вас вітаємо, ми обов'язково з вами зв'яжемося і повідомимо про те, що ви виграли білети на прем'єру в кінотеатрі. Значить, у вас третій ряд, перше, друге і третє місце. Так, наступний у нас білети, це 12 ряд, 12 ряд, 9, 10 і 11 місце. Тетяна, ви, на жаль, вже були. Я вже був. Знову Тетяна. Угу. Семлю Литвиненко. І так, Сем, вітаємо вас. Ви отримали білет 12 ряду, 9, 10, 11 місце, відповідно. Значить, у вас щось заблоковано. Ну, в будь-якому випадку ви є, і ми з вами постараємося зв'язатися. І так, наступний у нас розіграш, це четвертий ряд, 11, 12 і 13 місце.
Тарас Санжаревський. Тарас, ми вас вітаємо. Значить, нагадую, 11, 12 і 13 місце четвертого ряду. Так, наступне у нас ряд 4, 1, 2, 3. Були. Вікторія Шабельна. Це, напевно, сестра. І так, Вікторія, ми вас також вітаємо. Ви отримуєте білети в кінотеатр. Можемо показати, наскільки видно, ось такі білети. Перше, друге і третє місце, відповідно, четвертого ряду. Так, наступне у нас дев'ятий ряд, третє, четверте і п'яте місце. Відповідно, були. Олічка Петренко. Олічка Петренко, ми вас вітаємо. Значить, нагадую, ряд 12, місце 3, 4, 5. Будемо раді вас бачити, вас і ваших друзів на прем'єрі у кінотеатрі імені Довженка. І так, у нас ще залишилося два комплекти білети. Значить, у нас зараз 10 ряд, 11, 12 і 13, відповідно, місце. Наташа Петрик, ми вас вітаємо, обов'язково вам повідомимо. І так, наступні у нас білети, що лишилися, лишився один комплект, значить, 8 ряд, 12, 13 і 14 місце, відповідно. Були. Ага. Якщо це останнє, значить в нас залишилося, щоб ми не шукали, у нас залишилася Іра Рейда. Ми вас, Іра, вітаємо. Значить, обов'язково вам повідомимо і чекаємо вас завтра. І нагадую, у вас місце 8 ряд, місце 12, 13, 14. Чекаємо вас і ваших друзів у кінотеатрі на прем'єрі. А я нагадую, що завтра у нас відбудеться прем'єра. Прем'єра фільму «Спиною до долі». Початок сеансу у 14 годині, але всім учасникам, всім, хто брав участь у конкурсі, бути, звичайно, на 13 годину 30 хвилин, щоб забрати свої білети. Якщо ж ви, звичайно, не прийдете по різним тому причинам, ваші білети будуть просто продані, тому чекаємо вас без запізнень.
Я гадаю, конкурс був не дуже важкий. Близько тижня була новина, ну, поділилося тільки 12 чоловік. Останні ж вирішили просто придбати білети. Ну, я вважаю, теж це має право бути, щоб не засорять свою стіну різними новинами, тому я вважаю, легше, звичайно, прийти купити, так білети завжди є, а так треба виконувати ще якісь норми, конкурси. Ну що ж, у нас конкурс пройшов. Я всіх, звичайно, вітаю. Чекаю вас завтра на прем'єрі. Думаю, ви не пожалкуєте, що прийняли участь, а також на те, що знайшли час, що прийшли подивитися перший самостійно знятий фільм у Білій Церкві. Ну що ж, дякую за увагу. Відео ми зараз розмістимо в інтернеті, тобто кожен може зайти, подивитися, наскільки все було правильно, чесно, і ми нічого не змухлювали. Ну що ж, добре, дякую, що були зі мною. Заходьте, звичайно, в групи, коментуйте. У нас тут є дуже багато різних фотографій, обов'язково за коментарі пізніше в нас будуть подарунки, тому що кожен труд, звичайно, повинен бути оплачуватися. Ну, у нас, звісно, оплата йде подарунками. Так що добре, дякую за увагу і до зустрічі на прем'єрі.